Уявіть бізнес, який можна відкрити за 2 дні, який окуповується від 2 до 6 місяців, приносить вам стільки ж грошей, скільки приносить вам бізнес, який коштує в 3 рази дорожче. І при цьому він ще розвиває дітей та покращує відносини в сім'ї. Ви думаєте, що це маячня? Я вам зараз все покажу. Подивіться, це Colorit. 100% українська франшиза розвиваючих острівців, де діти розмальовують картини кольоровим піском. Пішли, покажу. Це готовий бізнес під ключ, який ти буквально береш і ставиш за 2 дні. Без ремонту, швидко переміщаєшся між локаціями та не думаєш про постачальників, бо всі ці товари постачаю я. В комплект франшизи входить обладнання, понад 60 кг кольорового піску та більше 400 картинок, реалізуючи які ви отримаєте більше 50% повернення власне вкладених коштів. А якщо ти власник дитячої студії або подібного майданчика, то Colorit – це ідеальний спосіб збільшити середній чек та LTV кожного клієнта. Не потрібний додатковий склад, ремонт або окремі постачальники. Все вже готово. Стандартизований продукт, легка методика найму персоналу дозволяє швидко наймати персонал та отримати постійний рівень сервісу. Швидко інтегруєш Colorit у свій простір, збільшуєш час, проведений на локації, а відповідно збільшуєш свій дохід. А якщо ви мама, психолог або арт-терапевт, або займаєтеся так чи інакше розвитком дітей, то наші цінності тут співпадають. Colorit – це інтелектуальний розвиток дітей в ігровій формі. І саме це підтверджують психологи, які працюють вже з нашим продуктом. Пісок та картинки запатентовані і мають відповідні сертифікати якості.
Шукаєте модель, що швидко окуповується та легко масштабується? Colorit – це окупність від 2 до 6 місяців, тоді як середня окупність на ринку від 12 до 24 місяців. Вартість франшизи приблизно в 3-10 разів дешевше, ніж інші популярні франшизи, які коштують від 12 до 40 тисяч доларів, і це тільки паушальний внесок, рахуйте плюс ще інвестиції. При цьому прибуток від 500 до 2000 доларів на місяць, в залежності від локації та потоку клієнтів. Colorit легко масштабується, можна запустити одразу декілька острівців в різних торговельних центрах чи містах, без складних ремонтів та великих команд. Це бізнес, який працює навіть під час кризи, бо діти завжди хочуть творити і батьки завжди включаються в розвиток своїх дітей.
І якщо ви хочете відкрити подібний бізнес, то заповніть коротку анкету та вже сьогодні дізнаєтесь, як відкрити подібний острівець за 2 дні. Цікаво, чи воно записує, чи ні. Так.